День суботній, він же шабат, був особливим днем для вибраного народу, оскільки це свято було присвячене радості, але також і захоплення Творцем, Господом Богом, який після того, як завершив справу творіння, спостерігав за своїм творінням і милувався його красою. І в цей день не можна було виконувати взагалі якоїсь тяжкої праці. В цей день мав бути вільним. І сьогодні в Євангелії ми чуємо досить таку цікаву ситуацію, що Ісус Христос оздоровлює хвору людину, власне, в цей день Господній. Але при цьому ставить непросте питання для своїх співрозмовників. Що годиться зробити в суботу? Душу врятувати або її погубити? І складається таке враження, неначе сам Божий Син порушує ту Божу заповідь, яку Господь Бог дав вибраному народові через Мойсея. Але Христос не є тим порушником. Він сам говорить про те, що Він не прийшов для того, щоб змінити закон, знести право, але доповнити, ба навіть більше виконати цілковито це право. З Мішни. Мішна – це такий додаток до Тори, до П'ятикнижжя. Існують винятки з ось цих суботніх заборон, коли навпаки вони не діяли. І до таких винятків, власне, належали ситуації, коли життю людини або життю якоїсь тварини грозила небезпека. Тоді можна було не дотримуватися шабату. Але також це був не єдиний виняток. Також людина, яка хворіла на якусь поважну хворобу, рідні, які її доглядали, чи взагалі особи, вони теж могли не дотримуватися цього правила.
А навп-, а могли навіть розпалити вночі вогонь для того, щоб зігріти, щоб ось ця хвора особа, вона не змерзла. І от сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам про те, що Христос звертає увагу побожних фарисеїв на те, що жодне правило, воно ніколи не може бути проти самої людини. Ні, правило має слугувати людини. І обурення Ісусових співрозмовників було аж настільки великим, що Марко в своїй Євангелії говорить, що відразу, як вони це почули, вони зібралися на раду з іродіянами для того, щоб вбити. Аж настільки вони були, мали цю злість на Ісуса Христа, який показав, що вони помиляються. І погодьтеся, в сьогоднішньому світі теж можна зустріти багато людей, коли їм звертаєш увагу на певні речі, є досить складно і непросто визнати правду, сказати «так, я помилився, я був неправий». І подібно, як ті фарисеї починають робити якісь обмовки або і можуть зробити ще гірше. Але не про це. Що от означає ось ця суха рука? Давайте придивимося, власне, до цього. Рука така здорова, яка не має хвороби, вона допомагає нам, наприклад, в праці, щоб ми могли спокійно, зі спокоєм серця заробляти на хліб насущний. Також ця рука допомагає нам виконувати такі звичайні речі. Можна збирати, роздавати, можна також благословляти. І так можна продовжувати довго. Але натомість, що відбувається, коли я залишаюся лише з однією рукою? Ось я є трохи, трохи обмежений. І все, що я можу зробити цією рукою, це тільки щось узяти. Але натомість, щоб щось віддати, мені є набагато складніше. І сьогоднішня перикопа, вона також є для нас прекрасною нагодою, щоб ми поставили собі запитання, А чи часом я не маю цієї всохлої руки? Чи я можу комусь давати, чи може навпаки, я лише загрібаю для себе, збираю, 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 і мені цього недостатньо. Один з таких сучасних анекдотів описує трохи таку комічну ситуацію, що одного разу держслужбовець, повертаючись з роботи через річку, мав неуважність вступити на лід, і цей лід виявився досить крихким, і він провалюється до цієї річки і починає тонути, намагається вхопи, вхопитися для, за щось, аби не втонути. І ось тут проходить певний чоловік, проходить чоловік, побачив людину, яка тоне, і кричить йому: «Дай мені свою руку!» Але той, але ця людина, вона немов не чує ту людину, яка прийшла врятувати, і надалі продовжує, намагається вхопитися за щось, за щось, щоб не втонути. І ця людина знову каже: «Дай, дай мені свою руку». А в цьому часі жіночка стоїть на березі, спостерігає за ситуацією і говорить чоловікові: «Юначе, ваші спроби, вони не, не вдасться успіхом. Чому? Ну, тому що людина звикла більшу частину свого життя, що їй дають, а вона ніколи не може нікому дати. Тому запропону, зап, тому запропонуйте йому, щоб той узяв вашу руку. І той кричить: «Візьми мене за руку», і той відразу його бере. І отож, поставмо собі запитання, чи часом я не маю цієї руки, яка тільки бере? І даймо собі відповідь щиро на це запитання. І якщо все ж таки відповідь буде такою, що, на превеликий жаль, я маю цю суху руку, то простягнімо нашу руку до Господа і просімо у Нього, щоб Він оздоровив цю руку. І щоб ось ця наша рука, вона йшла передусім від нашого серця, з нашого відкритого серця, з якого могла зачерпнути для того, щоб дати це комусь іншому, моєму ближньому, а не щоб ця рука взяла і трималася за якесь місце і не відпускала. Амінь.